Добрий день, шановні садоводи. Знову з вами Андрій Федорчук, компанія «Аналіт-Агро». Давненько ми не чулись, не бачились, але й не дивно. Ця неділя, сьогодні п'ятниця, вісімнадцяте квітня. Ця неділя така була святкова, всі готуються до Пасхи. Я вас вітаю з цим світлим святом. Хай в кожного буде мир і достаток в вашій родині. Ну, дивіться, питань зараз знов не, не так багато. Але я хочу ще два слова сказати про те, як ми все-таки з вами попрацювали. <clears throat> От в мене є нормальні відгуки по, е, по проблемам, які ми з вами боролися, і слава Богу, що ми боролися. Я завжди говорю, що не виходить в того, хто нічого не робить. А легше всього опустити руки і сказати: ну що, прийшов цей мороз на чотири дні, все рівно нічого не зробимо. Да, дійсно, дуже багато рослин не, не витримало цей мороз, особливо ті, які заквітли, ранні абрикоси, але повірте, я не придумував. І добре, що ми експериментували, є гарні відгуки. Люди пишуть, що, от, наприклад, в одної людини сохранилося, жіночка писала, до сімдесяти відсотків абрикоса і практично сто відсотків персик, вона сама приємно здивована. Тому давайте далі разом експериментувати, писати відгуки і про це розмовляти. Одне із таких питань мені задав підписник – резистентність. Резистентність, що це за явище і як воно впливає на, все-таки на ефективність і на застосування пестицидів. Дивіться, я все-таки це питання сформулював трошки по-другому. А чому не працюють препарати? От пестициди, от чому не працюють вони? Тобто очікування наше вони не оправдовують. І пройдемося по деяким пунктам. Я думаю, це відео буде вам дуже цікаве, тому що, скажімо так, <clears throat> на цю, на саму ефективність препаратів дуже багато факторів, ну, впливає, і треба їх затронути. Ну, дивіться, перша і дуже важлива – це купили підробку або розбавлений препарат. Зараз зачасту, от в мене часто попадається, навіть береш фермерську каністру, там все нормально, все хорошо, але він береш, бачиш, що його розвели. Чим його розводять, не знаю. Приспособились, у нас такі фантазери, що це капець. <clears throat> Розведений препарат дуже поганий тим, що він дійсно виникає, викликає ось якраз резистентність. До нього, до розведеного препарату він і не вбиває, але шкідникам і патогенам він допомагає. Вони до нього привикають і потім відкладають його на будущі потомства, і вже ці, ця діюча речовина може не працювати іменно в вашому саду. Це перше. Ну а ще саме хуже, що, наприклад, ну, якщо ви знаєте, вже ми не раз говорили, наприклад, мідний купорос, його давно не випускають. Вмісто нього береться сіль, краситься якоюсь прекрасною краскою під мідний купорос, і ви морською солью там, або якоюсь сіль екстра. Ви обробляєте ваші рослини. І то годин, ви палите всі рослини. Також може бути желізним купоросом, всякими цим бордо, шмордо. От, тому хто їх випускає, де їх, з чого їх роблять. Зараз хімічних добавок багато, з чого їх можна робити, самого дешевого якоїсь ерунди, а писати все те, що вам потрібно. Оце підробки і оці розбавлені препарати – це одна із причин, чому ми не отримуємо результат. Дивіться, друга причина.
Неправильно підібрані, ну, тобто ви погано продіагностували, ви неправильно продіагностували і неправильно підібрали діючу речовину препарату. Тоді теж ефекту не буде. Ну, наприклад, на смородині вздуття ви деякі кваліфікують як грибкове захворювання і діють фунгіцидами, а там під, під, ви подивилися, а внизу листочка галова попелиця. Тому потрібно брати просто гарний прилипач і працювати по попелиці або системними, або контактно-системними інсектицидами. Ну, і тому от може бути така проблема. Наприклад, далі, по паршиві є парша, яблуні, груші або ржавчина. От ви берете хорус, там топаз, а вони не працюють. А ці діючі речовини в основному по діючі речовини не можуть працювати. Тобто неправильно підібрана діюча речовина. Тут потрібен скор, там, можливо, парацельс, можливо, ютака, бо там є ці діючі речовини групи триазолів, які працюють по п'ятнистостям і ржавчинам. Тобто ви неправильно підібрали діючу речовину і не отримали ефект. Це теж може таке бути. Далі. Сама резистентність, да, це явище, явище є, воно може бути. Від частого застосування там, з року в рік одної тієї ж діючої речовини, ну, наприклад, ви працюєте постійно хорусом, не один рік, не два, але з часом просто виживають сильніші і передають свої гени там, своєму потомству, і потім виникає масова резистентність вашому, на вашому участку. Вони вже від хоруса, ну, практично тільки радуються йому. Тому я до чого веду? Міняйте препарати, коли є резистентність. І ще раз я вам говорив, резистентність – це коли оцими підробками або розбов... болтухою обробляєте, вони до них привикають. Міняйте препарати. Наприклад, один рік попрацювали хорусом, на слідуючий рік попрацювали міравісом в цей час, потім попрацювали спектром чи сігнумом, от якщо ви знайдете той нормальний сігнум. І так от чередування діючих речовин, воно буде вибивати ту резистентність і не будуть привикання ваших шкідників. І в зальотних, і в вашому саду вони не будуть привикати. Так? Далі. Е, дивіться, <clears throat> тому ми про це поговорили. Вода і ад'юванти. Вода і ад'юванти теж можуть справити таку непотріб, такий, не, не спрацює препарати. Коли жорстка вода, там алюміній, мідь, карбонати, що попало, вони можуть зв'язати ваші діючі речовини, особливо системні, і тоді не буде того ефекту. Це з водою. Тому, якщо у вас дуже неприємна вода, подумайте про це. Спрей Ейд ми вже говорили, перед цим розбавили, він працює. Це по воді. А ад'юванти, вони мають дуже велике значення, бо ми вже про це говорили. Хороші, дуже нормальні ад'юванти, а не якийсь заліпуха, типу, там, наприклад, господарське мило, воно тільки хуже робить, бо там така щелочна реакція, що ні один препарат з ним не працює. Тому ад'юванти, які нормально розтікаються по листу, захищають від сонця, від дощу, від опіків, від випаровування, і які максимально сто процентів заводять все те, що ви приготували, прямо в рослину, вони спрацюють. Це адюванти і примінення. От. І неправильно приготовлені бакові суміші теж можуть влияти. Тобто очередність приготування бакових, черга приготування бакових сумішів. Тобто порошки першими розводимо, як завжди, потім суспензії, потім добрива і в кінці обов'язково прилипачі, а не в началі. В началі, коли прилипач, ви вже тут нічого не додаєте. Тобто неправильне приготування цих багатокомпонентних сумішів, і часто ще суміші не готуйте ніколи з контактними препаратами. Вони їх знову ж, як вода, будуть зв'язувати. Тому це таке коротеньке відео. Вас ще раз з праздником. <clears throat> Андрій Федорчук був з вами. Заказуйте препарати у нас на аналіт агро крапка ком крапка ю а. Радий був вас з вами побачитись, почутись. Коментуємо, пишемо коментарі, ставимо лайки. І удачі вам, до побачення.